Виробники грязьових шин все життя шукали компроміс між хорошою прохідністю своїх грязьових шин і в той же час спроможністю їздити по твердих покриттях, в тому числі ґрунтовках, в тому числі асфальтових якихось дорогах, без надмірної вібрації по рулю, без оцих ривків і всіх інших негативних моментів, на які скаржилися квадроциклісти. Весь час виробники шукали, як зменшити вібрацію на невеликих швидкостях по чомусь твердому. От просто їду я по полю на невеликій швидкості, а в мене руль дуже трясе, розбиває підвіску і так далі. Е, в виробника I T P перша серйозна грязьова шина це була I T P Mudlite ікс ель. І вона до цього часу не перевершена серед масових грязьових шин в усьому, що стосується прохідності в рідкій грязюці. Але явище вібрації на низьких швидкостях там є, і коли ми тестували вживу цю шину, я про це говорив. Так, вібрація на великих швидкостях пропадає, але при рухові на невеликих швидкостях от прям це відчувається. Після цього I T P випускало шину, е, I T P Mudlite ікс ті ар. Вони зробили її радіальною, надзвичайно дорогою в виробництві, і вона тому й не стала масовою, бо кінцевий продукт був надто дорогий для споживачів. Врешті-решт, вони проробили величезну роботу над помилками і нарешті видали нам результат у вигляді шини, яка в нас сьогодні на огляді, а в нас сьогодні на огляді I T P Mudlite два. Завданням інженерів було зробити шину такою, щоб вона не втратила грязьовий потенціал, щоб вона так само ефективно могла рухатись в болоті рідкому. І в той же час завдання номер два було зробити так, щоб зменшити вібрацію, щоб зменшити всі ці ривки і тряску, коли їдемо, не поспішаючи по асфальту, по ґрунтовці, по іншим якихось твердих покриттях. І мені здається, що в інженерів I T P вийшло. В I T P Mudlite два вони зробили витягнуті ґрунтозачепи по центру для того, щоб ми їхали на них більш плавно, щоб мінімізувати вібрацію.
А по боках вони залишили велику відстань між ґрунтозачепами і велику висоту самих ґрунтозачепів для того, щоб шина була дійсно ефективною в рідкій грязюці. Звичайно, що I T P Mud Lite два не може наблизитися до універсальних або кросових шин, таких як всім відомі Maxxis Bighorn, чи C S T Stag, чи Obor Kipress, які ми всі знаємо, бо там і зовсім інший склад резини, він м'якесенький, так? І ґрунтозачепи розміщені набагато густіше. В тих шин застосування зовсім інакше. Але серед грязьових шин ця шина їде по сухому цілком достойно. І якщо там і залишилась якась вібрація чи легенькі ривки, то вони дійсно мінімізовані до самого можливого мінімуму. Вердикт. Ця шина їде по-справжньому класно. І я думаю, що ми колись ще проведемо з нею живий тест в справжній грязюці. Але ця шина насправді масова, і сотні квадроциклістів в Україні, якщо не тисяча, їздять на цій шині, і вони зайвий раз в коментарях підтвердять, що прохідність цієї шини на висоті, на достойному рівні. В той же час ця шина, якщо і не викликає бажання їхати на ній, брати участь в змаганнях якихось швидкісних по кантрі-кросу або якихось інших, то принаймні вона дозволяє спокійно доїхати до грязюки, до болота по якійсь сухій твердій доріжці, при цьому не загубивши вставну щелепу, не розтрусивши повністю підвіску, там загубивши її по дорозі. Квадроциклу нічого не робиться, квадроциклісту теж не дуже боляче і все гаразд. Вона нормально управляється на різних швидкостях. Звичайно, повторюсь, не варто на ній їхати там вісімдесят чи більше кілометрів, тому що, звичайно, управління гірше, ніж в універсальних чи кросових шин. Але доїхати до якоїсь річечки, до болота, до озерця на ній цілком-цілком можливо, щоб уже там покопатись в болоті, щоб там дійсно шина повністю розкрила свій грязьовий потенціал. У нас сьогодні на огляді була грязьова шина з непоганими властивостями, в тому числі на твердому ґрунті. I T P Mud Lite два.